Рашисти щодня здійснюють удари по об'єктах критичної інфраструктури. Внаслідок обстрілів зруйновано третину українських електростанцій. Це вже призводить до перебоїв з опаленням, електрикою та водою. І ця ситуація ще більш складна через наближення зими. У Кременчуці міський голова Віталій Малецький дав доручення комунальним службам створити запас пального для генераторів і дрів до твердопаливних котлів на випадок критичних ситуацій.
Сьогодні комунальні підприємства міста Кременчука готуються до важкої зими. Ми зараз формуємо запаси альтернативного палива. Це фактично дрова, які можна використовувати в якості палива на автономних котельнях наших лікарень, соціальних закладів. Ми маємо з вами бути готові до будь-яких ситуацій. І наразі комунальники роблять все для того, щоб Кременчук в цю зиму увійшов з належним запасом альтернативного палива.
Віталій Малецький закликає мешканців, у кого є така можливість, підготуйте запас альтернативного палива у своїх дачах, приватних будинках чи навіть гаражах. Головне завдання зараз для нас усіх – пережити зиму, тому не варто нехтувати цими рекомендаціями. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.